Олексій, скажи чесно, чи вже прийшло усвідомлення того, що ти гравець еф ка Полісся?
Якщо чесно, то ще ні, я десь літаю. От приїхав і все в якомусь такому темпі. Туди, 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 і багато нових людей, і ще, ну, тренування не було, все таке, якісь збори. Я думаю, що я зрозумію, коли я вже вийду на поле і зрозумію, що нова команда.
Причому вийдеш на поле в офіційному поєдинку?
Е, ні, я думаю, що і в тренувальному процесі піде <laughs> вийти на поле. І я вже зрозумію, що я в новій команді.
Насичений день, знайомство з новим тренером. Що головного ти почув?
Ну, для мене він не новий тренер, тому що ми пересікалися і в Дніпрі. Ну, новий тренер, амбіційний, дуже молодий. Цікаво, подивимося, я з ним не працював, але я думаю, що це такий буде хороший, як сказати, experience для всіх. Я думаю, що все вийде.
Які ключові фрази він сьогодні говорив? От що тобі запам'яталося? Яким він хоче бачити Полісся?
Та я думаю, що всі хочуть бачити команду зверху і будемо робити все для того, щоб команда була на перших місцях, а для цього тренер нам буде допомагати.
Сьогодні, окрім, власне, знайомства з головним тренером, було ще, ще одна ключова подія – це представлення логотипа. Перше враження.
Ну, мені сподобався, якщо чесно. Він якось виражає, виражає клуб якось по-іншому, тому що стара емблема, вона якось, те, що вовки, там вовка ніякого не було. І я рахую, що ця емблема така більш агресивніша, вона сприймається по, по-новому.
Ти вперше там побував в тренувальному центрі, хочеться почути враження.
Масштаби, звичайно, поля. Ну, для футболіста саме головне — це на чому він тренується. Якщо поле ужасне, то ти не покажеш всього, що, чого ти можеш. Поля, ну, ковер. <laughs> Ну, поля топ, строїться ще там, е, будуються два ще нових. Е, та все топ, що можна говорити. Це, я рахую, що це зараз е, на даний момент в Україні навіть не одна з найкращих, а найкраща база, я думаю, буде в Україні для підготовки.
Ти вперше дізнався, що тобою цікавиться Полісся. Як, відчуття які?
Я спокійно до всього відношуся, тому там казали, і Динамо було, там якийсь ну, інтерес до мене, і Полісся, і тому я не знаю. Ну, я спокійно це сприймаю, тому що інтерес це може бути, інтерес це так, хтось комусь сказав, і все, і це вже пустили, що це інтерес. А коли вже на серйозному рівні все підходить, коли цікавиться сам президент клубу, тому це вже зовсім другий рівень. Коли я дізнався так, то, звичайно, мені було дуже приємно.
Після, після першої розмови, так сказати, з президентом, я дуже сильно так загорівся і зрозумів, що хочу тут бути і допомагати команді. Мені сподобалося, що це, як я зрозумів з вуст президента, що тут великий проект, що він не так, що хоче щось зараз і все. І, а він хоче бути, зрозуміло, що він хоче, хоче вже мати результати хороші, бути там в топі, але він для цього, я, я зрозумів, що він готовий для цього багато робити. І тому це велика повага, що людина вкладає себе просто в цей проект, і я зрозумів, що тут буде все на високому рівні, а будь-який футболіст хоче опинитися в такому клубі.
Ти був бажаною трансферною ціллю багатьох клубів. І коли ти відкриваєш там футбольні сайти, і ти читаєш там Гуцуляк іде туди, <laughs> Гуцуляк іде туди. Е, тобто Динамо теж в тому переліку було, зокрема. Про що це свідчить, як ти здає, як тобі здається, про що це свідчить?
Я рахую, що я провів гарно попередній сезон. І тому клуби, які розуміли, що їм треба десь посилити мою позицію, що ще я поїхав в збірну, і я розумію, що я один з найкращих на своїй позиції, тому, я думаю, все складається правильно.
Статистичний портал SofaScore пише, що е, сильні твої сторони – це повітряні дуелі та контроль м'яча. Що би ти сюди ще додав?
Цікаво. Що би я ще додав? Та не мені треба додати, а людям, які дивляться, я думаю.
Там ще такий є пункт, як слабкі сторони. Знаєш, які, що там написано?
Я не дивлюсь таке.
Ну, як ти думаєш, що там написано?
Слабкі сторони?
Так.
Відбір м'яча? Чи ні?
Немає слабких сторін, так і написано.
А, да? Ні, бо Віліч казав, що я в відборі слабий.
Чи можеш ти зіграти, я не знаю, зліва? Чи правий вінгер то твоя...
Я грав на багатьох дуже позиціях.
На яких?
Якщо реально подумати, на яких я позиціях грав, то краще сказати, на яких я не грав.
На яких не грав?
Грав на, не грав воротаря і не грав правого захисника. Все. Всі остальні позиції я грав.
І в центрі захисту?
В центрі захисту була гра за Карпати. Ми грали... Я грав тоді латераля, ми грали три захисника і латераль лівий. І було таке, що травмувався, не пам'ятаю точно, травмувався центральний захисник і не було кого поставити. І я став, ну він же там травмувався буквально на хвилин двадцять, але я грав центрального захисника хвилин двадцять-тридцять. Да, ну, і ми в три і грали, і я грав лівіше центрально.
І як? Не пропустили?
Ні, ми виграли вроді два чи три нуль. Тоді домашня вроді остання гра була, якщо я не помиляюсь.
Слухай, ну за певних обставин теоретично можна і в воротах зіграти.
Е, ну ні, я думаю, в воротах не моє, точно.
Ти такий універсальний, що ти на будь-які позиції можеш закрити?
Та я думаю, що це не важко. Любий футболіст, у якого є голова, ну, який грає головою більше, ніж ногами. Ну, футбол – це така гра, що треба думати. Я думаю, що ти можеш перестроїтись легко. Ти розумієш, як грати. Якщо ти в футболі вже провів певний час, то я думаю, що це не важко. Просто є, зрозуміло, є позиції, на яких тобі краще, де ти можеш показати свої кращі сторони. А якщо я буду грати там, наприклад, якщо я граю справа або центрального нападаючого, якщо я зіграю зліва в защиті, то понятно, що я, ну, зіграю на рівні такому, середньому. А свій топ-рівень я покажу на своїй позиції.
Цікаво, чи можна натренувати футбольний інтелект?
Ні.
Тобто він або є, або немає?
Він або є, або його нема. Да. Натренувати можна фізично, я думаю, форму. А інтелект, я думаю, ну, може, десь з самого дитинства десь. Ну, от формує, в взрослому віці, я думаю, що це нереально. Коли вже ти сформувався, я думаю, що тяжко з інтелектом, то тобі далі буде тяжко.
Отож, давай підсумуємо. Все ж таки, правий вінгер – то твоя найкраща, найсильніша, найрідніша позиція.
Думаю, да. Ну і центрального нападника мені також. Я зараз в Дніпрі грав центрального нападника, там пару матчів, і я рахую, що в мене непогано виходило.
В кого найкращий футбольний інтелект, коли ти зустрічав когось серед футболістів? От топ просто.
Я думаю, що... Ну, того, що я зустрічав іменно,
Ну, серед футболістів.
мені здається, що... Ну, Месі, понятно, це, ну, не конкуренція. А мені ще здається, що Бускетс. От. Мені кажеться, що у нього футбольний інтелект на дуже високому рівні. Ну, мій такий, в мене такий вибір.
Я про цього Тоні Кроса подумала.
Ну, вони, в принципі, одного гатунку.
Ти в Дніпрі мав досвід бути дотичним до Єврокубків, там кваліфікація, та? Воно, що таке Єврокубки взагалі? Дуже схоже з У П Л, не схоже з У П Л, які відчуття?
Взагалі, взагалі не схоже. Це такі матчі, що ти до них якби йдеш, мені здається, кожен футболіст йде до цих матчів, там всю свою кар'єру мріє зіграти в Єврокубках. Це взагалі воно на рівні з У П Л. Ну, зовсім різні.
Яка відмінність?
Та я не знаю, яка відмінність. Та навіть того, як це все орган-, організація, даже, ну, це зовсім по-другому. Ну, зараз не можна говорити там особо, тому що е, ті єврокубки, які я хотів би відчути, це е, коли в Україні їх відчути, коли до тебе приїжджають в Україну грати. А так як зараз е, такі моменти в країні, то ну, ми грали вдома, але ми грали не вдома. В Словакії це ж не вдома. Тому воно так відчувалося не дуже. Я надію, що в Житомир приїдуть єврокубки.
Ну, напевне, не в цьому сезоні, зважаючи на обставини в Україні. От для Полісся це буде дебют в Єврокубках. Як тобі здається, що найважливіше треба знати от перед стартом того турніру цього єврокубкового? Як, я не знаю, якось...
Я рахую, що просто не потрібно робити з цього якусь, що це щось неймовірне. Просто підійти до гри е, з холодною головою, е, підготуватися правильно. І все. І головне, щоб не перегоріти, не боятися. Це, я думаю, саме головне – грати в свою гру. І все. Вони такі самі, як ми.
Те, що в тебе багато гравців, яких ти знаєш, тобі якось буде легше адаптуватися?
Я зі всіма добре. Я думаю, що коли ти переходиш в якийсь новий чемпіонат, то тобі там важко адаптуватися. А коли ти переходиш в Україні, це не так важко, я думаю. Ну що адаптуватися, всі там... Я багато кого знаю і багато з ким грав. Тому я думаю, що проблем взагалі з цим не буде. Ну і мені не п'ятнадцять років, щоб я щось переживав.
шістнадцять.
<laughs>
Ти взагалі не переживаєш ні за що?
Ні. А чого мені переживати?
Та я запитую. Не хвилюєшся ніколи?
Ні. Ні.
Чи моменти, коли ти хвилюєшся, це які? Є такі?
Та вже, напевно, немає. Ще десь в дитинстві, може, там років вісімнадцять, коли я сімнадцять дебютував, тоді якісь були, може, хвилювання. Але зараз їх немає.
Навіть коли ти виходиш на футбольне поле, нема такого цього мандражу?
Ні, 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 нема. Нема. Я дум, я думав, що буде, але навіть коли я за збірну дебютував, я думав, що буде якийсь мандраж.
Так це добре чи погано?
Але
А з чим це це пов'язуєш? Чому?
та не знаю, ну я вже десять років граю в прем'єр-лізі.
Ну, то що?
Ну, воно якось, я думаю, що може пішло <laughs> десь, та ушло.
Ну, з прем'єр-лігою окей, але збірна.
Ну, все одно, все одно, все одно, я ж виходжу грати в футбол.
Ти так мріяв про збірну.
Я ж, це ж не, не щось нове.
Але відповідальність.
Ну, нічого страшного. Я не боюсь відповідальності.
Та тут не питання боятися, а тут, знаєш, таке, окей,
Ну, це від, від чого йде мандраж?
я не знаю, я не футболістка.
Ну, від того, що, від чого, що ти щось боїшся.
Але таке ти, ну ніби якби хвилювання таке є.
Ні, нема.
Що тебе може вивести з себе? Є щось таке?
Нема, я дуже спокійний.
Тобто на провокації не ведешся на футбольному полі?
Ну як, були там моменти, що...
Ага. Коли були?
Провокація?
Ну так, хто провокував?
Ну, то з шахтя... Шахтаром там бійка була. Я ж там участвував. Але я не знаю, що це сталося. Це щось. Я думаю, що більше такого не повториться.
Все ж таки розхилитати тебе емоційно можна.
Ну, не знаю. <laughs> Це, це був не я. Це був я, все добре, але такого не, не треба робити.
Е, окей. Е, навіть коли це буде груповий етап Ліги Чемпіонів, і ти будеш чути отой, знаєш, гімн, про який всі мріють Ліги Чемпіонів почути.
Я думаю, що просто підуть мурашки і все.
<laughs> Так і це є мандраж чи ні?
Ні, ну що, це кайфу.
Мурашки – це не мандраж?
Наоборот, це, це, це ти кайфуєш. Коли ти таке, коли йдуть мурашки, це кайфуєш, це не мандраж.
Коли ти дебютував за збірну, мурашки були?
Ну, так. Це була якась суєта сильна. Ми програвали ще і швидко розминатися, і сюди, і давай бігом, треба то, то, і якось воно так. Я нічого не поняв.
Тобі сподобалося, як ти дебютував за збірну?
Дуже. Ну, я думаю, що запишемо в актив, як я <laughs> дебютував. Ну, головне, що я вийшов і ще там е, вийшли на заміну хлопці, і ми, можна сказати, ну, помогли команді там виграти, перевернути матч. Я думаю, що це саме головне.
Що треба, щоб потрапити знову в національну збірну України? Тобі?
Мені. Будемо працювати, я думаю, що попадемо.
Які очікування взагалі у тебе від нового сезону? Як тобі він видається, яким він тобі бачиться?
Я думаю, що топ три. Будемо старатися займати топ три. Ну, і я хочу, щоб... Я думаю, всі хочуть, щоб команда була в топ три і медалі якісь привезла вже в Житомир. Ну, але я не люблю... Я люблю вислів дуже менше слов, більше діла, знаєте. Отак. Тому подивимося. Хочеться подякувати в першу чергу З С У, що ми можемо займатися любимою справою, що вони нас захищають, вони нам дають змогу це робити. А вболівальникам віри в команду, та й ми будемо приносити хороший результат.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.